Виконуємо номер 897 із підручника Алгебра 7 та номер 16 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Обчисліть і 4 завдання. Приступаємо до виконання. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Отримаємо 3 в першому степені або просто 3. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Отримаємо 2 в 17 степені. А тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Маємо 2 в квадраті, це 4. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Маємо 10 у 13 степені. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Маємо 10 у кубі, це 1000. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. При множенні знову ж двох степенів з однаковою основою показники степенів додамо. Маємо 8 в 15 степені на 8 в 14 степені. А тепер при діленні показники віднімаємо. Отримаємо 8 в першому степені або просто 8. Номер 897 із підручника Алгебра 7 та номер 16 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7 виконано.